Осіння пора – сезон тихого полювання. І хоч в сучасних реаліях така розвага небезпечна та навіть заборонена, сміливців, що готові ризикувати, вистачає. В лісах та лісосмугах, окрім відомої кожному небезпеки у вигляді нерозірваних боєприпасів, є й менш помітна – місцеві жителі. І якщо дехто з них цілком безпечний, то є ті, що здатні нашкодити людині.
Якщо казати про отруйних тварин, отруйних змій, у нас із отруйних тільки одна гадюка звичайна, Віпера берус. Її отрута діє на кровоносну систему, серцево-кровоносну систему. Якщо людина здорова, якщо укус припався на кінцівку якусь, да, то воно протікає як отруєння. Тобто нудота, блювота, набряк кінцівки цієї. Ну, десь тиждень похворіє і на цьому все скінчиться. Звичайно, краще звернутися до лікаря.
Утім, Оксана Ткаченко заспокоює, навіть та єдина отруйна представниця виду наразі вже швидше за все в анабіозі, тобто в зимовому сні. Тож можливість зустрітися з нею дуже низька.
Зараз вже вони сховалися. Зараз інколи можуть десь хтось, якщо дуже тепло, хтось не встиг сховатися, вони ховаються в якісь схованки. Наприклад, якщо це водяні жаби, вони десь у мул зариваються і там перезимовують. Якщо це суходольні тварини, вони десь ховаються під коріння, в якісь нори, тобто там, де да, більш-менш затишно, вони кучкуються, ну, групуються, да, щоб в кучці, да, тепліше.
Серед людей також існує міф, що буцімто від теплої погоди плазуни можуть прокидатися в період, коли цього ніхто не очікує, та становити ще більшу загрозу для людей. Утім, таке твердження кандидат біологічних наук Оксана Ткаченко спростовує.
Інколи, якщо дуже тепла зима, вони інколи виходять із своїх схованок, але потім вони все ж таки гинуть, бо нема чим харчуватися і знову може похолодати, і тому вони гинуть.
Перед походом до лісу варто пам'ятати про ту небезпеку, яку він в собі приховує, та дотримуватись відповідних правил безпеки. Та краще взагалі від цієї ідеї відмовитись заради безпеки власного життя.